Стабільний розвиток особистості в літньому віці залежить від двох важливих факторів. Перш за все, це ставлення людини до себе, і друге – це самооцінка. Ставлення до себе у більшості людей літнього віку є вибірковим і залежить перш за все від тієї соціальної зовнішньої ситуації, в якій вони знаходяться. Якщо ситуація знайома, стабільна, незмінна, люди в таких ситуаціях вони є працездатними, вони впевнені в собі, вони можуть контролювати свою поведінку і свої емоції. Вони цінують себе, свою власну індивідуальність. Вони більше наголошують на своїх перевагах, ніж на своїх недоліках. Але коли з'являються труднощі, коли змінюється ситуація, коли вона стає нестабільною, незрозумілою для людей похилого віку, їх впевненість знижується, зростає тривога і неспокій. Вони починають недооцінювати себе, свої можливості, свою діяльність. Вони стають невпевненими. І тому в такій ситуації дуже важлива підтримка з боку інших людей, схвалення, особливо в сім'ї, в близькому колі. Люди цього віку, вони цінують свою власну індивідуальність, свою неповторність, і вони бувають дуже чутливі до зауважень з боку інших людей. Вони також не звикли визнавати, що вони подобаються собі. Вони взагалі не дуже люблять обговорювати себе, свої риси особистості, свою поведінку, яка, наприклад, їм не подобається. Але разом з тим ставлення до себе як до особистості з визначеними вже якостями і властивостями у людей похилого віку давно сформувалося. І змінити це ставлення буває дуже важко, люди не готові. Вони трішки ригідні для того, щоб змінювати свої якісь властивості особистості, свої якісь якості. Другим аспектом, який впливає на ефективне функціонування людей похилого віку, є самооцінка.
Самооцінка – це ставлення людини до себе, до різних аспектів своєї особистості. Така самооцінка, вона формується на основі інформації про себе і створення певних образів «я». Самооцінка людини може бути адекватною і неадекватною. Адекватна самооцінка дозволяє людині правильно співвідносити свої можливості, свої здібності з різними завданнями і вимогами. Якщо літня людина має адекватну самооцінку, вона ставить перед собою реальні цілі і береться за ту роботу, до якої у неї є сили. Неадекватна самооцінка змінює, деформує внутрішній світ особи. Вона спотворює мотиви, почуття, переживання і вольові якості і таким чином перешкоджає гармонійному розвитку. Така самооцінка взагалі ускладнює життя не лише тим, кому вона властива, а також і людям, які оточують цих людей. Неадекватна самооцінка, у свою чергу, може бути завищена або занижена. Занижена самооцінка виявляється в підвищеній вимогливості до себе, постійний острах наявність негативних думок про себе, підвищена вразливість. Це призводить до того, що людина обмежує контакти з іншими людьми. Дуже низька самооцінка руйнує в людині надії на сприятливе ставлення до себе, а її реальні досягнення і позитивні оцінки інших вона сприймає як тимчасові, або випадкові, або неправильні. І в результаті цього люди з такою самооцінкою, вони стають соціально пасивними і неініціативними. І вони мають в результаті цього погіршення фізичного і психічного здоров'я, оскільки вони схильні до агресії і антисоціальної поведінки. Завищена неадекватна самооцінка виявляється в тому, що люди керуються лише своїми принципами, покладаються лише на свої погляди і не зважають на думку оточення. Такі люди самовпевнені, вони беруться за будь-яку роботу, навіть таку, яка перевищує їх можливості.
І так літня людина, вона може погоджуватися, дуже швидко виконувати якийсь обсяг важкої, нової, одноманітної роботи. І при цьому вона не враховує, що тут треба додати багато зусиль. В результаті вона може не виконати цю роботу. І тоді у неї виникає ще плюс негативні емоції, такі як сором, незадоволення собою, образа на інших людей. Треба сказати, що самооцінка взагалі не є статичним, якимось стабільним явищем. Самооцінка змінюється, і у людей похилого віку також самооцінка змінюється. Особливо на початку старості, особливо тоді, коли людина виходить на пенсію, то у неї змінюється соціальне життя, професійне, особистісне життя. Тут також на динаміку самооцінки впливають різні чинники. Це і стан здоров'я, це і рівень активності, участь людини літнього віку в соціальних, суспільних справах, її соціальне фінансове становище, наявність підтримки з боку інших людей, вміння встановлювати контакти з новими людьми, підтримувати контакти вже зі знайомими. І все це є фактори, які будуть впливати на те, в який бік буде змінюватися самооцінка.